Вітаю, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску про надзвичайні вихідні, отруєння, пригоди на льоду, два суїциди. Про черговий мітинг на підтримку Євромайдану та різдвяний сюрприз від Придніпровського парку. Далі детально. У Кременчуці стартував перший міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Урочисті збори з цієї нагоди відбулися сьогодні у сесійній залі міськради. Хто вітав учнівську інтелектуальну еліту, що бажали юним науковцям та за що дякували їх наставникам, чула Ніна Карпенко.
Місце проведення урочистого зібрання свідчить про визнання заслуг Кременчуцької філії Малої академії наук стосовно виявлення і підтримки інтелектуально обдарованої учнівської молоді шляхом залучення їх до наукових досліджень та створення належних умов для самореалізації особистості.
Я хочу, щоб було це дещо символічно, тому що коли хтось посидить із учнів на місцях депутатських, там, де ви знаходитесь зараз, на місцях наших начальників управлінь і відділів, то обов'язково через деякий час ви будете на цих місцях вже особисто.
Користуючись нагодою, вітаю всіх, перш за все, учнів, які тут присутні, тому що це еліта наших школярів, нашого міста, і вона таки достойна того, щоб ми її привітали оплесками.
Протягом 4 років кременчуцька команда манівців впевнено лідирує на обласному рівні за кількістю призових місць. 23-річна плідна діяльність нараховує 103 призери всеукраїнського рівня, в тому числі 32 переможці та 12 президентських стипендіатів.
Мала академія наук дійсно виховує професійно зорієнтованих, озброєних відповідним дослідницьким інструментарієм молодих людей, які ще в школі обирають своє спрямування, йдуть до вищих навчальних закладів, чітко усвідомлюючи, в якій науковій галузі вони хочуть працювати.
Вагомі досягнення юних науковців – це результат наполегливої, плідної співпраці учнів і вчителів, науковців вишів та адміністрації навчальних закладів. Міська влада відзначила особливі заслуги ректора Кременчуцького національного університету Михайла Загірняка та беззмінного президента Кременчуцької філії Малої академії наук Олени Сьомик. Грамоту Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації отримав головний освітянин міста Геннадій Москалик. А міський голова Олег Бабаєв та його заступник Віктор Калашник удостоїлися звання «Почесний академік Малої академії наук України». Усі побажання юним науковцям висловлено, настанови зроблено. Далі справа за учнями. Переможців міського етапу буде визначено вже цього тижня по результатах сьогоднішнього захисту наукових досліджень та контрольних робіт з базових дисциплін.
До новин надзвичайних. Отруєння дитини медикаментами, спасіння людини на льоду, два випадки суїциду. Такими тривожними подіями відзначилися вихідні. Про врятовані і загублені життя. Далі Тетяна Андрієва.
У суботу, 21 грудня о 15:30 до реанімації міської дитячої лікарні було доставлено дівчинку у віці 2 років. Лікарі поставили діагноз – медикаментозне отруєння. Дівчинка наковталась пігулок ЕНАП, які зазвичай дорослі вживають при серцевій недостатності. Дитина перебуває у стані середньої тяжкості. За неповні 12 місяців цього року у Кременчуці маємо вже 43 випадки отруєння дітей медичними і хімічними препаратами. У минулому році таких випадків було лише 23. Хоча лікарі вже стомилися нагадувати, але все ж таки вкотре звертаються до батьків з наполегливим проханням не залишати малечу без нагляду, а всі небезпечні медичні і хімічні препарати зберігати у недоступних для дітей місцях. 22 грудня опівночі до диспетчерської оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення від жителів 297-го кварталу, що з боку річки Сухий Кагамлик чутно чоловічий голос, який волає про допомогу. На місце відразу виїхали бійці Державної пожежно-рятувальної частини номер 5, які з'ясували, що 18-річний громадянин самостійно намагався дістатися берега, але постійно провалювався під лід. Після невдалих спроб вибратися, юнак почав кликати про допомогу. Його крики почув чоловік, що проживає поруч у будинку біля річки. Він і викликав рятувальників. Чому опівночі молодий чоловік блукав річкою, достеменно невідомо, але те, що він був на підпитку, підтвердили самі ж рятувальники. Протягом минулих вихідних у Кременчуці зареєстровано 2 випадки суїциду. Як повідомили в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, з початку року звели рахунки із життям 32 особи. У минулому році було зареєстровано 30 випадків самогубства. Що спонукало людей на такі страшні вчинки, не повідомляється.
Черговий мітинг на підтримку Євромайдану відбувся учора на площі Незалежності. Вже протягом місяця з 24 листопада у Кременчуці щонеділі проводять такі акції. Чи змінився формат кременчуцьких зібрань та хто бере в них участь у наступному сюжеті?
Близько двох сотень кременчужан були присутні на зібранні. Більшість з них – люди середнього та вже похилого віку. Молоді лише з десяток. Оратори ті ж самі. Говорили про Київський майдан. Ну і, звичайно ж, критикували міську владу. Як же без цього? Серед організаторів акції вже знайомі обличчя. Працівники численних приватних підприємств пана Мельника, власника телекомпанії «Візит». Саме вони, до речі, ініціювали збір підписів городян за відставку міського голови Олега Бабаєва. Пропонували людям підписатися під листом прямо тут, на площі. Цей лист планують передати меру у вівторок перед початком сесії міської ради. То вже завтра дізнаємося, чи зустрінеться цей так званий комітет опору диктатурі з міським очільником. Чи, може, гучно озвучені наміри знову залишаться пустими балачками, і ми знову станемо свідками чергової зрежисованої вистави біля адмінбудівлі перед камерами телекомпанії «Візит».
Чи вірять кременчужани візиту? Все частіше до редакції «Кременчуцьких новин» звертаються, зокрема, і телефоном жителі нашого міста зі скаргами, запитаннями, обуреннями. Стосуються вони телекомпанії «Візит», очолюваної родиною приватних підприємців Мельників. Люди нарікають на те, що кероване ними телебачення, мовляв, грішить однобокою подачею інформації, м'яко кажучи, перекручує її на свою користь, висвітлює переважно негатив. Думки городян у наступному матеріалі.
По поводу візита не можна включати тільки плохо, плохо, от Бабаєв, плохо. Та що ж це за безобразие? Доки ж вони будуть торжествувати, ці візитчики? Нам мер пообіцяв, що візит буде, пільги будуть на візит, пообіцяв. І так і повинно бути, і ми надіємося, що буде, ну тільки Мельник щось аж ніяк дуже не хоче. Ну не можна дивитися візит тільки плохо. А що ж ви зробили хорошого? У городі така красота, Бабаєву тільки спасибо, і дай Бог йому здоров'я. У городі така чистота, така красота. Хто не отак проїжджає там із других городів, кажуть, ну у вас і Кременчуг.
Часи беззастережної віри глядача єдиному в Кременчуці телебаченню минули. Обурення і недовіра кременчужан до власників телекомпанії «Візит» зростають з того часу, коли з дахів багатоквартирних будинків дивним чином зникли телеантени.
Были коллективные антенны, которые проводились, были индивидуальные антенны, кто хотел, ставил это. Ну, а сейчас как бы оно все каким-то образом снеслось, централизировалось, ну, взялось в одно хозяйство. Куда они делись, это, как говорится, никто об этом не говорил, как они или утилизировались, или на цветной металл пошло. Ну, скорее всего, им нашли применение, и с этого еще взяли какую-то сумму определенную. Никто никого не ставил в известность. Ну, как вот взяло и исчезло все. Все это. И сказали, вот у вас будет таким образом. Теперь будете смотреть телевизор, будете платить туда-то.
Нам куда-то деваться, срезали. Но мы ж не знали, для кого один визит был, да? Вот. Поэтому мы, конечно, нас заставляли заявление писать, мы возмущались.
Это как-то непонятно что-то. Пришли, убрали-то и все. Не, я не помню уже так. Никто ничего не объявлял, ничего, сняли-то и все с крыши.
Їх просто знімали та й все. Хто як хотів, так і знімав.
І мешканців не питали.
А хто питав? Ні, звичайно, ніхто не питав.
Ну, цвет мед вообще-то, я так думаю, может быть, и воровство происходило раньше. Вы знаете, у меня стоит на данный момент спутниковая антенна, то есть от визита я отказался, как бы денег лишних не было платить за визит. И для меня было проще поставить спутниковую тарелку.
Нині кабельне телебачення служить інструментом для інтриг родини Мельників. Візит перетворився на опозиційну до влади телекомпанію.
Ивана Кондратьевича. Так он сказал, что вот это кабельное, оно уйдет, это в прошлое уйдет. Хотя сейчас по телевизору передают такую ерунду. Там же путевого ничего не передают.
Ой, я считаю, что визит вообще последнее время вообще не хочется смотреть, потому что сплошные какие-то бредни говорят, вообще эти кляузы, вот эти, ну просто противно смотреть. И они не болеют за свой город. Вот что-то, если сделается в городе красиво или там что-то чистота, то они все вот стараются как-то свернуться на Бабаева, что вот Бабаеву нечего делать, а вот только фонтан красивый сделать, или там еще что-то, если сделает Бабаев, это для них тоже как-то они вечно и в таком тоне говорят, а захлебываются. Просто вот включишь, и они как будто не в этом городе живут. Сейчас плачу 35 гривен. Это очень дорого. И при том, что там вечно грязь льется, то это противно смотреть.
Платю 18 рублей. Там поставили такі канали, що нема чого дивитися. Не хочеться платити за таке. Хочеться подивитися хороше, щоб воно було полезне.
То, что на Бабаева прут, что правильно?
Неправильно, що на нього пруть. Я ж кажу, він не заслужує того, що на нього говорять. Він чесний чоловік і хороший чоловік. Він стремиться все зробити для свого народу.
Я визит почему стараюсь не смотреть, но такая грязь на этого Бабаева льется, это тихий ужас. Зачем каждый раз обливать человека грязью? Ну, я понимаю, Мельник начальник, но ты ж имей предел какой-то. Ну, что-то Бабаев хорошее сделал и много сделал, но... И я рада, если перейдет в коммунальные услуги. Мы платили 9 рублей, а сейчас мы платим 100% 18. За что? За эту грязь, то, что льется. Но Мельник и, как говорится, его супруга, но не пуп земли же Кременчуга, правильно? Что-то ж, как-то ж народ должен тоже понимать это. Я считаю, что люди должны разобраться в этом.
Вочевидь, що кременчуцька громада має свій власний погляд, докорінно відмінний від того, який нав'язують журналісти за вказівкою пана Мельника. До того ж, кременчужани підтримують міського голову Олега Бабаєва у прагненні зробити наше місто ще кращим.
Я считаю, на 80%, даже больше, намного изменилось в лучшую сторону. Я так считаю. Так что мы за Бабаева, вот эти мои девочки, еще мои подруги, все. Только будем за Бабаева. Я, например, вчера сказала, и даже двумя ногами буду за него.
Говорит нашему мэру города, что город у нас такой чистый, красавец, везде порядки наводятся, вот заборчики поставили.
Вот, пожалуйста, да. Наводится, да? Вот, пожалуйста. Есть навод? Вот целый квартал, да?
Чувствуется, что работа. И не в снежок пошли, я тут уже его и фото, и в магазинах. Ну, видно, что город что-то набирает.
І по перше місто займає там по категорії. Чувствується, що власть робить.
По чистоте.
А паралельно і ваша станція ж робить теж все хорошо. А везде тот Мельника обязательно что-нибудь такое найдет, таке, що подковернуть. Та ми ж в одному городі живемо, допомагаєте все. Так ми живемо.
Ну, Лтава очень хороший. Хороший канал.
І
Хороший. Мне нравится.
Процвітання нашого.
Сумлінність кременчужан дозволила місту заробити 358 тисяч гривень. Йдеться про кошти, зароблені КТП 1628 завдяки роздільному збору сміття. У Кременчуці цей процес запроваджено вже близько 6 років тому. На сьогодні у всіх мікрорайонах встановлено спеціальні євроконтейнери окремо для паперу, поліетилену, скла, загальних відходів. Комунальники кажуть, городяни хоч і не відразу, але зрозуміли, що сортування сміття не тільки значно зменшує обсяги твердих побутових відходів, що звозять на Деївське сміттєзвалище, а й дає можливість повторно їх використовувати. Лише за 11 місяців цього року комунальники зібрали і здали на переробку 66 тонн поліетиленових матеріалів, 77 тонн паперу та 280 тонн скла. Тобто все, що кременчужани розсортували, а не викинули на загальний смітник, тепер пройде повторну переробку на спеціалізованих заводах України, а значить збереже довкілля. Зароблені ж на смітті кошти, нагадаю, у сумі 358 тисяч гривень на КТП 1628 використають для удосконалення матеріально-технічної бази підприємства. Акцію «Святий Миколай дітям» успішно завершено. Благодійний проєкт молодіжного парламенту Кременчука та комітету молодіжних організацій тривав 1,5 місяці. Цьогоріч завдяки зусиллям небайдужої і активної молоді коло добродійників значно розширилося. У результаті зібрали рекордну кількість подарунків для маленьких кременчужан. 19 і 20 грудня помічники Святого Миколая вручили дітям, які виховуються у соціальних закладах, близько 3000 лише солодких подарунків. Про найбільш актуальні події цьогорічного проєкту далі.
43 офіси Святого Миколая відкрилися цього року в навчальних закладах міста. Завдяки різноманітним заходам, зорганізованим креативними лідерами учнівського та студентського самоврядування на підтримку благодійництва, вдалося зібрати чимало іграшок, канцтоварів, засобів гігієни, солодощів та інших необхідних для дитячих потреб речей. Близько 200 волонтерів, що працювали з покупцями в Кременчуцькій торговельній мережі, зуміли зібрати близько 3000 дитячих солодких пакунків. Особливий момент цього благодійного проєкту – марафон написання листів до Святого Миколая. Особистий контакт учнівсько-студентської молоді з дітьми став не лише потужним стимулом до благодійництва, але й фактором духовного становлення і морального зростання. Іменні подарунки для дітей збирали, як то кажуть, усім миром. І в тому, що кожен з дітей отримав від Миколи Чудотворця те, що побажав, заслуга багатьох пересічних кременчужан, які довідалися про дитячі бажання, в тому числі і через інтернет.
Благородний молодіжний порив підтримали і міські депутати та посадовці, тож результат не забарився. Хвиля доброчинності докотилася і до дітей, які виховуються в прийомних сім'ях та будинку сімейного типу. Вручення подарунків у кожному з 7 соціальних закладів організатори акції та волонтери перетворили на незабутнє свято з купою позитивних емоцій. І невідомо, хто більше радів – ті, хто отримував подарунки, чи ті, хто обдаровував. Незаперечним є лише те, що в атмосфері загальної доброти кожен почувався щасливим.
Придніпровський парк відкриває різдвяний сезон. Літній сезон розваг, як відомо, Придніпровський завершив наприкінці жовтня. Однак парк знову дарує дітям тиждень гарного настрою. З 1 по 7 січня тут запрацюють атракціони. На чому саме можна буде погойдатися, вже знає Марина Корнійчук.
Цього року в Придніпровському парку працюватимуть каруселі і взимку. Веселі забави, різноманітні атракціони та яскраво вбрана ялинка чекатиме дітвору та їхніх батьків майже всі новорічні свята, а саме з 1 по 7 січня.
Дуже багато дітей з батьками ходять до парку годувати пташок, годувати білочок. Вони приходили і говорили, чому не працює взимку парк. Ну, зима – це не найкращий сезон для роботи парку, але в цьому році ми вирішили піти таким шляхом, вирішили спробувати, і з першого числа він вже почне працювати. Звичайно, першого числа ми будемо працювати не з 10 години ранку, дещо пізніше, але я думаю, що, як говорив директор, вже з 12 години парк відчинить двері для своїх відвідувачів.
Наразі адміністрація парку готується зустрічати гостей. Монтують ялинку, перевіряють технічне обладнання. А щоб дітлахи та дорослі, розважаючись, не замерзали, на них чекатимуть гарячий чай та кава, а на гойдалки для малят покладуть теплі килимки.
Технічно атракціони готові до експлуатації у зимовий період. Ціна є незмінною. Для пільгових категорій населення вартість квитка складає 5 гривень, а для всіх інших категорій від 10 до 15 гривень, в залежності від атракціону.
Такі веселі незабутні розваги подарують радісний настрій і дітлахам, і дорослим.
Елочка елочкой, но когда живое это общение со спортом, будем говорить, да, то это будет лучше, конечно.
Праздники, Новый год, друзья, куда идти? В парк с детьми.
Обязательно прийдемо, да. У мене і старша внучка є. Обязательно будемо тут проводити время в парку. Ми ж будемо гуляти, дітки будуть розвлікатися, а з дітками і бабуся.
Запрошуємо кременчужан і гостей нашого міста відвідати парк Придніпровський. Зимовий парк – все найкраще для його гостей.
У фіналі випуску про погоду на вівторок, 24 грудня. Завтра у Кременчуці переважатиме ясна погода. Опадів синоптики не обіцяють. Температура повітря протягом доби від 1 градусу морозу до 5 тепла. І це вся інформація на сьогодні. Усім бажаю вдалого, безпроблемного тижня. Бережіть себе і дивіться Кременчуцькі новини на Лтаві завтра о 21:30. Побачимося.